Незаконні перевізники завжди були гострою проблемою у столиці. Та навіть під час повномасштабної війни вони не припинили своєї противоправної діяльності. Водії без документації та дозволів цінники ставлять менші, ніж в офіційних перевізників. Однак якість таких послуг доволі сумнівна.
Ринок перевезень автобусних, в тому числі, складає біля тринадцяти мільярдів гривень. А що стосується нелегальних перевізників, то вони від десяти до двадцяти відсотків цього ринку займають, їздять без дозвільних документів, не страхуючи пасажирів, не сплачуючи жодної копійки в бюджет з квитка, не дотримуються технічного стану транспортних засобів та не оформлюючи водіїв. Ми бачимо, що ці нелегали, вони відправляються від так званих автостанцій, які знаходяться біля точок метро. Люди без усілякої інфраструктури, з чемоданами, без а, всіляких умов сідають в ці маршрутки без гарантії того, що вони доїдуть а, до пункту призначення.
За підрахунками експертів, через нелегалів бюджет України кожен рік втрачає близько двох мільярдів гривень. Але не дивлячись на такі порушення, сумнівні перевізники ще й досі працюють.
За моєю спиною яскравий приклад нелегального перевізника, який зупинився на зупинці громадського транспорту і, звичайно, без усіляких дозвільних документів здійснює ці перевезення. В свою чергу, контролюючі органи закривають на таких перевізників очі і не хочуть вживати заходів для того, щоб заборонити нелегальних перевізників і поставити всіх в рамки закону. Мною, як народним депутатом, було неодноразово звернення до Державної служби з безпеки на транспорті. Вже вдалося разом з командою Д С Б Т прибрати нелегалів з метро Житомирської. Це така теж була нелегальна автостанція, яка дозволяла нелегальним перевізникам забирати пасажирів. Зараз ми знаходимося на Теремках. Я думаю, що разом з Д С Б Т ми також маємо вирішити це, це питання, і воно буде на контролі.